Добрий день вам, люди, хай вам добре буде, хай щедрим сонечко в поле усміхається, гарною піснею поле розливається, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо, хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо. Хай у вашій хаті завжди буде свято, хай завжди владико вас жінкою, радості, злагоди з хорошою жінкою, цілі ночі та днини, щоб жилось вам, люди, щасливо, цілі ночі та днини, щоб жилось вам, люди, щасливо. Хай квітує рідна Україна вільна, цвітом калиновим у росі купається, нивами хлібними поле розливається, всьому світу на диво, щоб жилось вам, люди, щасливо, всьому світу на диво, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Вас вітав вокальний ансамбль «Струни душі». Ваші оплески! Добрий день! У цей святковий, щедро напоєний теплом осінній день ми зібралися в чудовому товаристві на свято праці, свято долі, свято життя, щоб віддати свою шану і повагу людям, за спиною у яких великий віковий і життєвий шлях. Адже 1 жовтня весь світ відзначає Міжнародний день похилого віку та День ветерана. Цей день – символ єдності поколінь. Тож сьогодні, коли всі ми і вся Україна вшановує вас, свою гордість і славу, прийміть наші найщиріші вітання. Від щирого серця бажаємо вам здоров'я і довгих років життя. Нехай діти будуть для вас гордістю, а онуки радістю. Хай ваша золота осінь завжди буде щасливою. Радості, миру, добра вам в ім'я розквіту рідної неньки України.
Час летить, і ми не в змозі його зупинити. Все, що ми можемо, це проживати кожну хвилину свого життя, радіючи йому. Сьогодні ми маємо можливість зустрічатися, спілкуватися, святкувати. Ми завдячуємо цим нашим героям, які тримають оборону. Вони стали стіною, що захищає кожного з нас. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека – це найвища соціальна цінність. І наші воїни ціною життя, здоров'я і безпеки боронять цей принцип. Вшануємо світлу пам'ять всіх загиблих військових і цивільних внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Герої не вмирають, вони навіки залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті.
На полях лежить туман білий, наче небо на полях сіло. Я по утрішній зарі роси, я в дитинство наче йду босий, вдячний Богу за свою долю і за друзів, де душа щира, від ударів я не чув болю, бо це ж ви мені дали крила, Та прощаються брати з нами, прапори, як душі їх в нашім серці, і Господь тепер завжди з вами. Життя вічне дарував замість смерті, час, як марево весни, зими, а вони навіки там, на блокпості, не прощатися йду з ними, між хрестами йду до них в гості, так спокійне дихання вітра віє запахом живих квітів. Вічна пам'ять вам, бійці світла, від усіх нас, хто на цім світі.
Віталій Зелений, ваші оплески. З вітальним словом я запрошую на сцену заступника Красноградського міського голови Наталію Шапталу.
Доброго ранку, шановні наші ветерани, шановні жителі Красноградської, Берестинської територіальної громади. Від імені Красноградського міського голови Світлани Миколаївни Кривенко прийміть найщиріші вітання з таким прекрасним святом. Цей день не нагадування про вік, це зайва і цікава вдячність вам за те, що ви маєте такий великий життєвий шлях, за те, що ви передаєте свій досвід майбутнім поколінням. Це свято єдності і свято наступності поколінь. Ваш задор, ваше відношення до життя, ваша енергія обов'язково повинна бути в наступності нашого молодого покоління. І те, як зараз наші бійці боронять свободу нашої країни, це ваше виховання, це ваша душа у ваших онуках, ваших дітях. Зі святом вас іще раз. Дякуємо вам за все.
18 вересня 2024 року 74-ю сесією Красноградської міської ради було прийнято рішення номером 48838 про вшанування відзнакою Красноградської міської ради за заслуги перед містом Красноградом Маслову Олену Борисівну, члена президії Організації ветеранів України Красноградської міської територіальної громади. Вона стояла біля витоків розвитку молодіжної політики в Красноградській громаді, створення молодіжного За її участі в місті було започатковано конкурси «Чарівниця Красноградщини», «Клуб веселих та винахідливих», конкурс молодих сімей, «Міс Дюймовочка», фестиваль народно-прикладного мистецтва «Повір у себе». ПЕЛІПЕЙЧЕНКО Наталію Миколаївну, члена президії Організації ветеранів України Красноградської міської територіальної громади, голову первинної ветеранської організації фінансових установ, депутата Красноградської міської ради 6-7 скликань, члена виконавчого комітету Красноградської міської ради, голову міської громадської організації «Рідне місто».
Я щиро дякую всім за таку високу оцінку моєї роботи. Дякую.
Нагородити Стелюкова Костянтина Миколайовича, члена президії Організації ветеранів України Красноградської міської територіальної громади, голову первинної ветеранської організації комунального підприємства «Водоканал», який стояв біля витоків Красноградського підприємства «Водоканал», очолював його, працював депутатом Красноградської міської ради п'ятого скликання, членом виконавчого комітету Красноградської міської ради. ФАТОВА Володимира Григоровича, члена президії Організації ветеранів України Красноградської міської територіальної громади, почесного ветерана України, підполковника, ініціатора створення в місті Краснограді музею діяльності правоохоронних органів, на базі якого проводилася вагома робота по військово-патріотичному вихованню молоді. Вітаємо вас з нагородами і просимо приєднатися до глядацької аудиторії.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, родинного затишку, тепла, добра, підтримки від держави, достойної підтримки від держави. Будьте завжди на позитиві, такі, як ви є. Дякуємо вам.
Шановні ветерани, прийміть квіти від начальника військової адміністрації Віктора Войтенка. Слово має помічник депутата Харківської обласної ради Сергія Чернова Світлана Чорносова.
Шановні ветерани, шановні красноградці, дозвольте передати привітання з нагоди свята від Сергія Івановича Чернова, депутата Харківської обласної ради. Побажати вам здоров'я на довгі роки і передати подарунок ветеранській організації, голові ветеранської організації Ніні Вікторовні Мусатовій.
Чайник для ради. Ми щиро дякуємо Сергію Івановичу. Ми сподіваємося, що він до нас прийде чай пити.
Дякуємо. Рада ветеранів організовує та проводить щотижневу акцію «Подаруй тепло воїну», де в рамках акції кожної п'ятниці нашим воїнам відправляють на фронт необхідні речі: продукти харчування, засоби гігієни та смаколики для наших військових. Ще з перших днів війни, об'єднані спільною метою, учасники Ради ветеранів згуртувалися для того, щоб допомагати і підтримувати тих, хто стоїть на захисті нашої країни. Тож я запрошую до слова почесного ветерана, голову Ради громадської організації Організація ветеранів України Красноградської міської територіальної громади Ніну Мусатову.
Ну, шановні друзі, люди поважного, елегантного, мудрого віку. Зі святом. Свято сьогодні добра, уваги до вас, до нас всіх. Не буду багато балакати. Здоров'я, міцного, міцного, щоб ми ще не одне свято відсвяткували разом і саме головне, весело і дружно відсвяткували нашу перемогу. Зі святом!
Рішенням президії громадської організації Організація ветеранів України Красноградської міської територіальної громади званням «Почесний ветеран України» відзначено Єніну Аллу Антонівну, голову первинної ветеранської організації Піщанського старостинського округу, яка багато років очолює організацію, за активну життєву позицію, вагомий внесок у розвиток ветеранського руху та з нагоди Дня ветерана України.
Рішенням Ради ветеранської організації регіональної філії Південної залізниці з нагоди Дня ветерана України оголосити подяку та нагородити знаком «Почесний ветеран асоціації» Табунцову Тетяну Миколаївну, голову первинної ветеранської організації Красноградської дистанції колії Південної залізниці за активну життєву позицію.
Харківська асоціація залізничників доручила цю почесну місію вручити нагороду Тетяні Миколаївні. Їй сьогодні должны були в Харкові вручати, но вона сказала: я свій колектив не зраджу, я буду зі своїми.
І ми ще раз вітаємо нагороджених. Слово має голова благодійного фонду «Наш рідний край» Володимир Хорешко.
Доброго дня! Вітаю вас зі святом. Хочу вручити всім ветеранам прапор від наших бійців, які знаходяться на передку. Вони вам передають щире подяку.
Це подяка кожному, хто приймав участь в акції «Дорогою добра» і подарив тепло воїну. На протязі майже 3 років ми збираємо, допомагаємо і відправляємо за допомогою Володимира Орешка нашим хлопцям, необхідне, що можемо. Дякую вам.
Слава Україні!
І ще хвилинку уваги. Я прошу на сцену голову ансамблю «Струни душі». У них невеличкий ювілей був, 5 років. Я бажаю їм ще раз, хоча б 5 разів по цих 5 років прожити, радувати нас своїм талантом і всього доброго, і вдячних глядачів.
І ми сьогодні знаходимося напередодні ще одного великого свята. Ну, я думаю, може, одне з найважливіших – це свято працівників. Дозвольте всіх освітян привітати з цим святом, побажати здоров'я, терпіння, витримки, вдячних учнів і батьків. І всього-всього найкращого. Зі святом!
Дякую. Сьогодні ми говоримо про наших рідних, добрих, ніжних, люблячих людей поважного віку. Нині у вашому житті настав час передачі прийдешнім поколінням набутого досвіду. Це час, коли збудовано дім, посаджено не одне дерево, стали дорослими діти та радують онуки і правнуки. Особливо сьогодні вони хочуть привітати вас зі святом. Зустрічайте танцювальний колектив «Крапелька».
А зараз для вас прозвучить пісня, що наповнена теплом спогадів та мудрості життя. В ній оспівуються золоті роки, досвід, який ми цінуємо. Для вас співає Тамара Гісцева.
Не жалкую за вітром весняним і за полум'ям літа високим, бо все так же цвітуть каштани, і земля мої чує кроки. Звечоріла життя, звечоріла, тихі сутінки дні заплили, а у зачіску пасмом білим пережиті жалі лягли. Звечоріла життя, звечоріла, тихі сутінки дні заплили, а у зачіску пасмом білим пережиті жалі лягли. І осінній туман не лякає, доки сонце душі не покине, все, що в Пам'яті серце має, круговерті років не згине. Звечоріло життя, звечоріло, тихі сутінки дні заплели, а у зачіску пасмом білим пережиті жалі лягли. Звечоріло життя, звечоріло, тихі сутінки дні заплели, а у зачіску пасмом білим пережиті жалі лягли. Чи завіють, задмуть заметілі, але спогади будуть зі мною, білим білі ті квіти білі, і сніги проростуть весною. Звечоріло життя, звечоріло, тихі сутінки дні заплели, а у зачіску пасмом білим пережиті жалі лягли. Звечоріло життя, звечоріло, тихі сутінки дні заплели, а у зачіску пасмом білим пережиті жалі лягли. А у зачіску пасмом білим пережиті жалі лягли.